Педагогічному колективу я отримую золоті та срібні нагороди у всеукраїнських і міжнародних сучасних виставках. Вона завжди віддана своєї, своїй праці та своєму покликанню. А в подарунок я вам приніс святковий дзвінок. Шановна Людмила Іванівна, саме ви маєте почесне право надати ювілейний тридцятий дзвінок.
Дякую, мій дорогий ліцей. Я тебе дуже люблю, а особливо тих, хто живе, працює цих та навчається в цих стінах. Зі святом, шановні!
Право надати перший дзвоник належить учням одинадцятих та перших класів Кривенцю Микиті, Тараненку Вероніці.
Холодковій Олександрі та Серегіну Марку.
Бондар Марії, Фомічову Кирилу.
Передистому Данилу та Пустовіт Поліні.
Ткаченко Катерині, Дімурову Всеволоду.
Запрошуємо першими зайти в ліцей наших першокласників та учнів одинадцятих класів.
Заходьте дружно та сміливо. Великі учні, світлий клас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.